Вітаю вас, Козероги! Молодик десятого лютого двадцять четвертого року у вашому другому секторі гороскопа і співпадає з початком нового китайського року, який триватиме до двадцять п'ятого січня двадцять п'ятого року. Вся ваша увага навколо фінансів, навколо того, які там переміни можливі, наскільки ви стабільні і що слід змінити, як прийняти цей дух перемін. Адже п'ятого лютого двадцять четвертого року Меркурій входить у ваш другий сектор гороскопа, і разом з Плутоном вони будуть наводити тут свої порядки. Але ви вже розумієте, що це неминуче, що необхідно про це поговорити, необхідно докладати більше зусиль, можливо, перевести ваш фінансовий в контекст в таку площину більш рухливу і заробляти якось по-іншому, шляхом більших комунікацій, поїздок, якогось додаткового транспорту, спілкування, загалом реалізовуватись в якійсь іншій сфері або ж переглянути структурованість взагалі ваших трат. І така от зосередженість, вона також приносить і свої певні результати, адже тривалий час ви докладали колосальних зусиль, працювали, вибудовували гармонійні стосунки, і зараз вже, от, зокрема, восьмого лютого, ви маєте таку віддачу, коли від вашої діяльності ви бачите якийсь певний результат, чи то переїзд, чи то якийсь новий колектив, нове місце роботи, чи то зміна в якійсь інформаційній площині, купівля, продаж чогось, переїзд, поїздка. Все це дуже імовірно, як вже результат попереднього місяця. Крім цього, бачимо, що наростає така знервованість все ж таки у фінансах, і чим ближче до молодика, тим ми будемо її більше відчувати. І от вже, зокрема, восьмого лютого ми відчуваємо, що від змін у дітей, у тій справі, якою ви б хотілися займатися, і взагалі у можливості займатися вашою улюбленою справою, докладати зусиль до свого хобі, робити це своєю справою, у вас все більше сумнівів, що це буде можливим, адже фінанси, ваша така сконцентрованість і розуміння того, яка зараз панує там нестабільна ситуація, це вас якби підводить і робить вам нерви. Але ближче до молодика поступово ви концентруєтесь на чомусь. Це також може бути, зокрема, і багато різних думок стосовно того, що б ви хотіли робити, або стосовно дітей. Це багато різних пропозицій, планів, і взагалі діти багато на себе відтягують уваги, і ви не знаєте, чим вам зайнятися. Або ж багато різних пропозицій по тому, в чим, в чому би ви хотіли реалізуватися. І ось тут буде момент конкретики. Це саме буде розуміння того по молодику десятого лютого, що вам необхідно все ж таки відстоювати свою позицію, розуміння того, що може бути навіть іти в розріз тому, чим ви звикли займатися, що б ви хотіли робити, або того, що необхідно зараз робити стосовно дитячої теми у вашому житті. Тобто, можливо, ви перепрофілюєте ваші фінанси, або ж зрозумієте, на що конкретно ви б хотіли витрачати гроші, як це конкретно із вашою матеріальною стабільністю перемежовується. Навіть якщо це не зовсім вас буде радувати, йти в розріз вашим бажанням. Крім цього, все ж таки по молодику ми отримаємо результат, обов'язково інформаційний результат, ідею, розуміння, поїздку, якийсь новий спосіб заробітку, але він обов'язково буде. Також це можливість ще з'їздити, куди ви хочете, зрозуміти все ж таки, куди ви хочете переїхати, де ви хочете працювати. Це можливість такої певної розслабленості, або ж придбати якусь певну річ, від якої ви будете отримувати задоволення. І це буде така компенсація від ваших тривалих зусиль. Від того, це якби от бажаний такий подарунок, бажана покупка, обов'язково те, що б ви хотіли здійснити. Дякую вам, козероги, хай все у вас буде добре, на зв'язку.